Просто подивіться. Копито якесь. Йолки-палки. Ні, це вже занадто. Привіт усім! Мене звати Катя, і ось уже п'ятий місяць я живу у Китаї. І сьогодні я вам покажу найпопулярнішу китайську вуличну їжу. І зараз я вам покажу територію навколо торгового центру. Ця територія цікава тим, що тут можна знайти найтиповішу вуличну їжу Китаю. І оскільки я не снідала, я сьогодні вам покажу от прям максимально найпопулярніше все. Ми сьогодні скуштуємо з вами і щось пряне, і щось поживне, і десерт, і вип'ємо напій. Завершу свою історію я ось цією фірмовою качкою в супер-пупер пряному соусі. Не знаю, я ще жодного разу її не ризикувала придбати. Можливо, я придбаю її сьогодні. Подивимося. Але почнемо ми із напою, тому що мені здається, що мені це все хотітиметься запити. І ось ми підходимо вже до магазину з холодними напоями, і ви можете бачити, як багато, ну, в порівнянні тут набагато більше людей. Я жодного разу ще тут не брала нічого. Зараз спробуємо щось взяти. Тут дуже дешеве морозиво, а також різні холодні напої. Якраз те, що треба для літа, і вони тут не дуже дорогі. І ви бачите, що у них прям дуже багато різних замовлень. Це все онлайн замовлення.
冰品 上市啦！
Ви просто послухайте, яка тут зазвичай агресивна реклама.
蓝 莓果粒茶107 元，蓝莓果粒酸奶19 元，蓝莓养眼，多喝一点，蓝莓养眼，多 喝一点，蓝莓养眼，多喝一点，快来尝尝啊！
На тебе просто кричать з усіх боків. Отже, я дивилася, дивилася на варіанти і все ж таки взяла собі каву з жасміном. Попробуємо, що воно таке. І спробую я перший стрітфуд, булочки, які називаються шизянбао. По суті, це щось дуже сильно схоже на біляші. Тобто це пиріжечки з м'ясом, із капустою всередині, або ще може бути цибулька. Ось так вони мають виглядати по ідеї.
为纯正的做法，美味鲜香，
Теж недорогі, найдешевше 6, з капустою 7 і подвійне м'ясо, здається, 8.
冷一个。
На жаль, не можу вам показувати процес, як я беру ці всі речі, через те, що <laughs> мені треба платити тим телефоном, яким я знімаю. От.
Взяла маленький за 6, тому що я збираюся ще їсти багато снеків сьогодні, тому <laughs> вирішила взяти манюній. Ось так він його розкладає і пішов мені його смажить в олії. Ну, чим мені подобається саме цей фастфуд, тим, що видно, що в них, в принципі, воно все доволі чисте. Можливо, вони навіть міняють масло. Кава з жасмином за 6 виявилася, до речі, дуже смачною. Це дуже прикольно. Кава і жасмин. О, он уже посмажилися мої пиріжки.
谢谢，谢谢。
От. В пакетику, але він дуже-дуже гарячий, тому я поки почекаю, поки він остине. Наступна штука, яку ми будемо з вами пробувати, це ось такі всякі смажені штучки на паличках. Називаються ці штуки шуань-шуань, і по суті це просто щось смажене на паличках. Вони смажать на паличках все підряд. Ось тут у нас є сквіди, якісь сосиски, якісь шпажки із тофу, із сосисками, із м'язком. І ціни, знову ж таки, бачите, доволі такі нормальні. Воно все в клярі, і також воно все завжди посипається дуже великою кількістю різних спецій. І ще можна купити отакі вже готові курочки, якісь снеки. В мене на вибір є два місця. Одне це ось з курочкою і інше он поряд. І я, скоріш за все, оберу те, що поряд, через те, що там є де присісти і поїсти це все. Тому ми оберемо щось там. Але тут лазять всякі мухи. Пусто, якісь палички, також сквіди. Ви знаєте, я оце зараз на це все подивилася, і мені тепер... А, почекайте, тут є ще одне. Оце, мабуть, ми оберемо це. Така ж сама історія, і теж є столики, але усе не відкрите, а закрите, тому мухи не літають. Оце мені, мабуть, подобається трішки більше. Що у нас тут є? У нас тут є якісь взагалі незрозумілі крученики, якісь сосиски, якісь шматки курки. Оце просто тофу. Це рисовий якийсь, рисова субстанція, яка також смажиться, куряче філе, отакі манюсінькі смужечки кукурузки. От. Зараз ми... Оце я не знаю, що це на макарони схоже. Тофу.
Дивіться, насправді в меню тут теж і який-то суп ось за 60 гривень, і бургери є, і ось якісь ну, повноцінні страви. Я думаю, що ми сьогодні спробуємо шпажки. І все, бачите, не дуже дороге, до 60 гривень зазвичай.
Он смажаться мої сосиски і курки в маслі. О Боже, оце сніданок у мене, йолки-палки. У мене таких сніданків ще ніколи не було. Поки чекаю свої курки, укушу разочок, поки ніхто не бачить, біляш. Пахне класно. Дуже смачно. Поряд зі мною сидить дід. Гарно вбраний, все добре, чистенький, стрижений. П'є пиво. 11:30. Отак от смачно з самого утречка. Клас. Коротше, ну, по-перше, воно все тут не дуже фастфуд. Я трошки чекала, але <laughs> я не думала, що мені принесуть так багато <laughs> всього. Я не знаю, що це таке. Вони усе посипають своєю фірменною приправкою, яка називається 5 континентів чи 5 спецій. Словом, там по-любому йде кумин, зира, здається, білий перець, кориця і щось іще. Також можна попросити гостре, не гостре. Я обрала, звісно, не гостре. Просто подивіться, <laughs> яка колекція курячих штук. Ну що ж, будемо зараз все куштувати. Я, мабуть, все не їстиму, заберу собі додому. Боже. Оце все коштує 19 зайців, 19 юанів. 19 юанів – це десь приблизно 120 гривень. Курочка класна, це просто маленькі шматочки курячого м'яса. Дуже соковито. Що оце таке? Я поняття не маю.
Я не знаю, що воно таке. А ще я взяла сосиску, ось таку розквацяну, і неймовірну штуку, що я вам сказала, що я не знаю, що воно.
Я не розумію, що це. Але кунжутик дуже, дуже класний. Прям смачно. Що ж воно таке?
Я не знаю, діти так смачно їсть там якусь лапшу, запиває її пивом. Ну що ж, <clears throat> смачно. Заберу з собою додому. Класні. Сосиска. <laughs> Якщо ви подивитеся на цю сосиску, ви, можливо, згадаєте дитинство і оці хот-доги з дешевими сосисками в нашому дитинстві. А це посипано якимось ще нібито паприкою, наче. Смачна. Нарешті ми дібралися до оцього незрозумілого чуда. Я не знаю, що воно таке. Давайте разом дивитися. О Боже! Сир. Я, чесно кажучи, в шоці, тому що в китайців насправді сир – це не дуже популярна штука. Дивіться, який він. Враження від цих страв у мене набагато вище, ніж я очікувала. Чесно кажучи, я вже наїлася. А мені вам ще показувати качку і ролу. А роли не працюють. Ха-ха. Що я ще можу вам сказати за ці пиріжки? Дуже соковиті, дуже смачні. Взагалі немає до чого придертися. З м'ясом. Дуже схоже на біляш, але сплющений. Оце 6 юанів. 6 юанів – це 36 гривень. Пригощу чоловіка ввечері. Але до вечора ясно, що воно вже не буде таке прикольне. Отже, я з'їла половинку порції. Ось ці штуки, які мене вразили найбільше. 5 юанів, 3 штучки. Скоріш за все, це просто смужки з тофу. І останнє, що все-таки спробуємо сьогодні з вами. Качка. У нас тут є дві точки з цією качкою. Одна точка ось. Сенс у тому, що тут дуже-дуже важливий соус, в якому це все виварюється. Соус робиться із утячого бульйону, анісу, кориці, також багато інших спецій. І подейкують, що чим старіший цей бульйон, тим кращим вважається це все. Чесно кажучи, воно мені смердить.
Копито якесь, і шиї качок, і голови.
Через дорогу он є ще одна точка, і там вони хоча б закривають ці штуки. Spicy duck feet, spicy duck neck. А якщо я хочу не spicy? Якщо я хочу не spicy, що робить?
Так само оці аромати. Але тут воно мені якесь ще більш смердюче, ніж у дядька.
Воно реально мені тут більш смердюче, ніж у дядька. Я, мабуть, піду додому. Ні. Я, мабуть, піду і візьму качку у дядька. Я дуже радію, що сьогодні ще не відкрився зачинений оцей спот, тому що в мене б точно вже не влізло.
Це такі традиційні на сніданок. Вони їдять, до речі, дуже дивно, що зачинено, бо вони реально на сніданок їдять. Ніби роли з такого прозорого рисового млинця. Всередину вони овочі кладуть, тофу, іноді сосиски, і воно таке пряно освіжаюче, скажімо так.
Ну що, пішли до діда. Я переживаю за цю курку, качку точніше. Все, оце моє улюблене кафешка тепер буде. Прям подобалось мені дуже сильно.
Значить, дивіться, качина шия, 7 штучка, ключиця 4, качині шпучки 4, качині ніжки 4, качине крило 3 юані штучка, лапки 3 юані штучка і качині ніжки 8 юанів штучка.
吃辣的，吃不辣的？
Окей. Була, була, була. Окей. Одну голову. О боже, качина лапа, я ще не їла качині лапи. Я їла курячі лапи. Я їла курячі лапи, але качиних лап я ніколи не їла. Шия. Шия — це теж делікатес вважається. Можна одненько попробувати. Просто таки. Все, я думаю, що... Окей, чого ти?
Я взяла шию, качину лапу, дві штучечки шлуночка, і голову. І це все вийшло 20 юанів, 120 гривень приблизно. І тепер, як я вам і обіцяла, я вам покажу десерти. Десерти – це взагалі те, що мене в Китаї вразило найбільше. Такий стрьомний закуток, але ми зараз подивимося. Коротше, Міга, оце ось ці десерти з полуничкою або з яблучками. Це найперші десерти, які я скуштувала. І у мене вже є відео з цими десертами, і вони прям запали мені в душу. Сьогодні я, можливо, візьму якісь маленькі. А ще у них популярне таке морозиво. Ну, морозиво мені зараз не хочеться, тому візьмемо фрукти.
Я думаю, що я візьму якісь ягоди. Або ось є яблучка маленькі і полуничка. Це я їх візьму.
Коротше, взяла я три смужечки з фруктами в цьому сиропі. Цаомей, полуничку з чимось, також яблучко. І якусь іще фігню, я не знаю яку, дуже маленьку. Єдине, що от попередні, якщо ви подивитеся, у мене є шортс, де я їм цей десерт, там полуниця. І він був загорнутий у рисовий папір, і він так хрумтів класно. Тут вони мені не дали рисового паперу, але ну нічого. Зараз повішу це все на мопед і поїду до себе в двір, десь сяду за столиком, допоказую вам уже це все. Стає дуже спекотно, і я вам скажу так, оцей сніданок мій плавно перетікає в обід. Це, звісно, класно, але якби ви тільки знали, які гарячі сідушки зараз у цих мопедах. Дивіться, як зручно. Ой, тут є ця штука повісити. Ми вже розповідали, що, в принципі, мопед оцей такий прокатний, це одна з моїх улюблених тут в Чидуні. Ну, так кажу, одна з улюблених, ніби <laughs> я пробувала дуже багато різних. Ну, тут є ще велосипеди, є, звісно, якийсь public transport. Public transport. Але я люблю це, тому що вони на кожному кроці і дуже дешеві. Я придумала, як зберегти свою попень. Я покладу свій спортивний топ. Фух, оце жара. У нашому дворі є декілька лавочок, а також є столики для гри в різні ігри настольні, у карти, наприклад. Дивіться, є отакий столик, але я на нього не піду, тому що зараз він весь під сонцем. Це ми зараз на цьому столику і влаштуємо пікнік. І у нас залишилася качка. А, дідо мені дав перчатки. В Китаї дуже рідко можна знайти десь там в закладах, наприклад, серветки. Реально серветок рідко де є. Помити руки рідко де є. Санітайзери рідко де є. Я не знаю, коротше, можливо, в ковід вони якось так прям, ну, дужче над цим всім побивалися, але зараз вони вже прям геть розслабилися, принаймні у нас в Чидуні. То ручки ми не помиємо, ми просто візьмемо перчаточки. Ну, окей, добре. А рот як витирати, ніяк не витирати. Він мені її порубав. Порубав мені шию, щоб було зручніше їсти. Пряний аромат.
О Боже. Ну, це смачно. Вона не вонюча. Все з цією качкою прекрасно. Так він мені їх порубав на такі шматочки. Далі ось це взагалі те, що вони вважають делікатесом, це наші пупики. Пупики, в принципі, і моя бабуся готує. Пупики. Оцей бульйон, в якому вони це все виварили, він не перебиває смак самої качки. Один із найбільших делікатесів для них – це качині голови. Шок-контент. Вони прям обирають це перш ніж м'ясо. Можливо, тому що ця частина більш соковита. Боже, я не думала, що воно таке смачне. Капець. І останнє – це утяча лапа. В дитинстві я їла курячі лапи в супах у бабусі, в холодцях. Не бачу нічого, взагалі не бачу проблем. Я зрозуміла прикол. Вони люблять оце гризти це все. Нема чого тут їсти, тільки шкура і кістки, але вони це дуже люблять. Я все-таки обрала в першу чергу шийку. Ну, коротше, все інше. Лапа в мене на останньому місці. Ось такий, дивіться, який красивий. У мене бабуся, коли робить тушковане м'ясо, шийки теж вважаються таким найказирнішим шматочком. Спеціально поміняла ракурс для того, щоб показати вам десертики. А, вони розтанули вже. Ну нічого. Ось така красива коробочка. І тут ось такі красиві десерти. Що воно таке? Я не знаю. Це полуничка. Боже мій. Це не просто в глазурі. Це прям карамель. Що це таке? Я не знаю.
Йолки-палки, це маленькі картопельки. Боже, вірте мені чи ні? Я в шоці. Це маленька картопля. Що? Що? Ага, і яблучко, але там всередині щось є. Якийсь крем. Ні, це вже занадто. Я не буду це доїдати. Зараз заберу пакет, який улетів хер зна куди. Побігли разом за пакетом. Думала стирити собі камінчик на балкон, але він дуже гарячий. Ось такі китайські снеки я вам сьогодні показала. У нас залишився тільки один нез'їдений, неспробуваний – це рол. Ну, але він достатньо поживний, тому я його вам покажу іншим разом. Підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть які-небудь коментарі, пишіть, що вам цікаво було б дізнатися. Ви ж знаєте, що в Китаї доволі закрита політика. І, наприклад, якщо ви погуглите навіть місто Чідон, в якому я зараз знаходжусь, то навряд чи ви навіть в гуглі знайдете багато про це інформації. А я вам можу показати китайське життя таке, як воно є, в містечку, в якому дуже мало туристів, яке наповнене 90% саме китайців, абсолютно не глобалізоване, не інтернаціоналізоване, наприклад, як Шанхай, де можна, в принципі, все, що хочеш, знайти. Тому, якщо вам цікаво щось специфічне, будь ласка, говоріть, я з радістю з вами поділюся. Тим паче, поспішайте, бо я тут не назавжди. Робочий проєкт тут приблизно до 2027 року, тому у мене є всього 2 роки для того, щоб якомога більше дізнатися про цю країну і розповісти вам. Всім бувайте, всім дякую і дивіться інші відео. Ось є відео про те, як я ходила на базар і нічого там не купила, а ще є відео, де ми тут в Чидуні неподалік смажили барбекю. Тож, будь ласка, дивіться. І шорти. Шорти також дивіться, шорти. Шорти.